Це доказ того, що навіть у важкі часи війни, втрат, тривог ми творимо, зберігаємо і передаємо наше культурне право наступним поколінням.
Ми здолаємо цей шлях без зупину, бо таку долю мав наш народ. І лунатиме скрізь солов'їна, символ нації наших свобод. Ми з вірою в серці на краще життя збудуєм громаду єдину.
Перш за все хочу привітати всіх нас з найбільшим і з одним з найвеличніших свят нашої держави – Днем Конституції. Кожен з нас щоденною працею робить свій внесок, наближаючи День перемоги у цій страшній війні, яку Росія принесла на нашу землю. І ця маленька книжка, яку ми сьогодні презентуємо, є Так. Є великим свідченням нашого бажання жити у вільній країні, жити на своїй землі. Замість вступу в цій книжці роботи наших діток. Далі, ну а далі, мабуть, по сценарію, нехай ведучі озвучать, що тут буде далі. А я хочу подякувати кожному талановитому великописарівчанину, який мав сміливість надати свої роботи для цієї збірки. Бо, ну, українська земля, великописарівська земля набагато, має багато, набагато більше талантів, ніж могла включити ця книжка. Я хочу подякувати не лише митцям, чиї роботи включені в книжку. Я хочу подякувати Світлані Смірновій, Вікторії Колісник, Олені Тягленко, Івану Сіденко, всім, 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 хто долучився до створення цієї книжки. Здоров'я вам, Божої благодаті, миру якнайскорішого нам усім, нашим родинам. Нехай Господь береже нас усіх. Дякую всім.
Ем, Я знаю вашу громаду, е, ну, на жаль, тільки в такі часи, коли почалася Ця повномасштабна війна так доля звела, що ми з вами познайомилися. Але ви знаєте, чим більше я з вами спілкуюся, з вашою громадою, тим більше дивуюся. Я багато громад знаю по нашій області, спілкуюся не тільки з вами. Але, знаєте, такої кількості письменників, такої кількості художників, такої кількості талановитих людей я не бачила в жодній громаді.
Розвивати таланти.
Великописарівщина художня, без сумніву, має своє майбутнє. І це наші діти, які активно долучаються до образотворчого мистецтва у школі, розвивають свій талант під час відвідування гуртка «Юний художник» при будинку дитячої та юнацької творчості та пізнають ази початкової мистецької освіти на художньому відділенні Великописарівської дитячої музичної школи.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори.